Так, в світі, де усім заправляють кросовери, ще зарано хоронити хетчбеки В-класу. Яскравий приклад – ось цей новий Suzuki Swift четвертої генерації. Привіт, мене звати Сергій Волощенко. Ви дивитесь канал Big Test і, мабуть, найбільш мімішний огляд цього року. Сподіваюся, ви вже підписались. Якщо ні, то зробіть це, будь ласка, зараз. За 20 років виробництва Suzuki випустив 9 мільйонів свіфтів, і для японської марки це реально священна корова. Дуже популярна модель, в тому числі і в Україні, особливо зараз я оцінив, яких багато на дорогах, бо став звертати на це увагу. Дві попередні генерації Swift випускали на угорському заводі Suzuki, але тепер це справді японський автомобіль, тому що випускається на заводі в японському місті Макінохара. Арігато годзаймасу. І якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Suzuki Swift, то застосунок знайде 10 пропозицій вже на нове покоління моделі. Створено Swift на тій самій платформі, що і попередника, яка називалася Heartect. Єдине, що навколо цього кістяка фактично все було змінено, в тому числі було застосовано багато нових технічних рішень. Ну, наприклад, шумопоглинаючі клеї чи гідроопори для мотора. В тому числі підвіску було суттєво змінено, але про це я розповім вже детальніше трошки далі. От не знаю, як вам, а мені дизайн чимось нагадує такий собі багатошаровий торт. Ну от реально, подивіться, верхня частина – це дах, який за доплату в 8 тисяч може бути чорного або сірого кольору. Потім наступний шар – це ось такий величезний шматок, ну, ніби бісквіту, який просто покладено на передню частину, тому що капот сприймається як окрема деталь, але виглядає це прикольно. Ну і наступний рівень – це все, що нижче. Ось ці величезні, виразні такі рубані фари з L-подібним малюнком, глянцева чорна решітка радіатора. Ну, вийшло непогано, дуже виразно, і люди звертають увагу на цей дизайн. І насправді цю кондитерську тему я зачепив не просто так, тому що вона доволі цікаво продовжується в кольорах.
Справа в тому, що Swift отримав два нових кольори – це синій та жовтий металік. Хоча він більше не жовтий, а схожий такий на ментоловий. Але синій і наш червоний належать до так званих candy-like, тобто українською це цукеркоподібних кольорів. Весь фокус в тому, що ця фарба має три шари лаку, і за рахунок цього колір переливається дуже насичено і яскраво, наче карамель на цукерці. Ви знаєте, я вже забувся, коли бачив тестове авто на 16-дюймових колесах. Хоча насправді ще два покоління тому Swift взували навіть в 14-дюймові шини. Щоправда, легкосплавні диски на 16 дюймів, як у нас, це привілей дорожчої комплектації GLX, тому що простіша GL+ має 16-дюймові диски простішого дизайну. Одне з головних завдань, яке вирішували інженери-конструктори, це покращена економічність Swift, і багато в чому вона була досягнута і за рахунок доопрацьованої аеродинаміки. Вона покращилася не критично, усього на 5%, але вперше були застосовані цікаві рішення, яких ніколи у Swift не було. Наприклад, ось ці аеродинамічні фартушки перед передніми колесами. Незважаючи на те, що Swift створено майже на тій самій платформі, мотор і трансмісія в нього абсолютно нові. Ну, по-перше, замість 4-циліндровика тепер 3 циліндри. Хоча зберігся той самий об'єм 1,2 і збереглась майже та ж сама потужність. Тут 83 кінських сили і 111 ньютон-метрів обертального моменту, навіть трошки більше, ніж було раніше. При цьому це гібридний привод, тому що на додачу до бензиновика є іще й невеличка батарея і стартер-генератор. Але ще цікаво те, що тепер змінено і трансмісію. Замість варіатора Jatco, який був на попередньому Swift, тепер встановлено новий варіатор від японського виробника Aisin. Ну, враховуючи розміри Swift, багажник тут не гігантський, 265 літрів, якщо скласти спинки 589 літрів. Для порівняння головного конкурента у Toyota Yaris в багажник входить тільки 191 літр, але є, наприклад, трошки більше Citroen C3, в якого вже в багажник влазить 300 літрів. В підпіллі у Swift докатка, балонний ключ і гачок для буксирування. За довжини 386 см Swift є другим найкоротшим автомобілем марки Suzuki в Україні, коротший тільки Ignis. При цьому Ignis скоро зникне з лінійки і, відповідно, Swift стане найменшим і тоді ж стане і найдешевшим, тому що сьогодні Ignis пропонується мінімально за 661 тисячу гривень, Swift дорожчий приблизно на 60 тисяч. Пропонується він в Україні в двох комплектаціях. 720 тисяч гривень – це за базову комплектацію GL+, Це машина з механічною коробкою передач, з варіатором вже, здається, 809 тисяч гривень. А топова комплектація GLX вже коштує 859 тисяч гривень. На мою думку, це найвеселіший інтер'єр в Suzuki, який я бачив останнім часом. Абсолютно нове, зрізане знизу кермо. Веселенькі кольорові рельєфні накладки на картах дверей, на торпедо, кольоровий низ салону. Ну, непогано. Хоча, враховуючи, який виразний екстер'єр, можна було б, на мою думку, додати експресії і в салон. Але і так непогано. Зрозуміло, що в цьому класі нікуди не дінешся від жорсткого пластику, але хоча б оку приємно. Обидві комплектації мають 9-дюймовий екран мультимедійної системи, і в цьому компактному салоні він сприймається реально величезним. Також впадає в око те, що його суттєво розвернуто до водія, це ніби натяк, хто в цій машині головний. І ще у Swift мені дуже-дуже подобаються крісла. Ну, вони такі глибокі, з розвиненою боковою підтримкою, неймовірно зручні. Таке враження, що вдягнув улюблений спортивний костюм. Вони так тебе щільно і приємно облягають. Знову ж таки, це, як на мене, такий собі натяк на колишні драйверські властивості Swift. Взагалі за ці гроші у Swift дуже багато обладнання. Навіть в базовій комплектації є камера заднього огляду, є паркувальні датчики, контроль тиску в шинах, 4,2 дюймовий монітор на панелі приладів і кнопка запуску мотору. І насправді для дорожчої комплектації GLX там залишається буквально дуже невеликий список додаткового обладнання. Замість кондиціонера з'являється клімат-контроль, пелюстки під кермом, електроприводи бокових дзеркал, а також в них же вказівники мертвих зон.
Ну, зрозуміло, що мультимедійка підтримує підключення до смартфону з Apple CarPlay та Android Auto через Wi-Fi або USB. А блок кондиціонеру в простішій версії виглядає так само, як клімат-контроль у дорожчій.
І що стосується задніх крісел, це сидіння відрегульовано під мене. Я сідаю так, що майже не дістаю до нього колінами. Я вважаю, що для цього розміру автомобіля це шикарний показник. Над головою можна було би і трошки більше місця мати. На передньому кріслі це відчувається не так, тому що воно опущене значно нижче. І що цікаво, накладки на дверях тут уже чорного кольору, а не різнокольорові, як на передніх.
Знаєте, за кермом Swift складається враження, що пересів на мотоцикл із дахом. Бо маневреність незвично проста. Там, де потрібно розвернутися в 4 прийоми, тут виходить зробити це за 2. Знову ж таки, коли заїжджаєш на мийку, то виходить, що миєш машину вдвічі дешевше і вдвічі швидше. Ну і взагалі дуже такий user-friendly автомобіль. Він сподобається початківцям, сподобається після великих машин, та й динамікою не налякає. Так, в мотора тільки 3 циліндри, об'єм 1,2, 83 сили – це не так, щоб супер багато, але насправді, якщо подивитися на тих самих конкурентів, то у Фабії з 3 циліндрів і літра об'єму знімають 80 сил, у Citroena C3 1,2 82 конячки. Так і моменту, не так, щоб зашкалює 112 ньютон-метрів, і досягаються вони туди вже ближче до червоної зони після 4300 обертів на хвилину. Теж чимось нагадує, до речі, мотоцикл, тому що треба добряче крутити мотор, щоб їхати, але йому подобається, коли ти його крутиш, він такий задиркуватий, енергійний. Цікаві враження вже давно насправді забуті. Хоча я, звичайно, із задоволенням би цьому мотору стероїдів би вколов, але з іншого боку, інженери ганялися не за тим, щоб зробити гарячий хетчбек. Вони ганялися за тим, щоб зробити надійний. Ви ж знаєте, що Swift має репутацію дуже надійного авто. І економічний автомобіль. Хоча я впевнений, що з часом, як це було з попередником, з'явиться все-таки гарячий Swift, в який встановлювали 1,4 Booster Jet на 140 кінських сил. З іншого боку, я отримав вчора справжню порцію кайфу, поганяв одеською трасою, він їде 180, при тому, що в характеристиках задекларовано тільки 170 км на годину. Він класно крутиться туди ближче до червоної зони, особливо коли контролюєш тягу за допомогою пелюстків під кермом. І цікаво, що бензиновик то тут є частиною гібридної 12-вольтної системи, до якої входить також маленька літій-іонна батарея та 2,3 кВт стартер-генератор. Тобто гібридна система акумулює енергію під час уповільнення і потім видає її через стартер-генератор, допомагаючи під час розгону, і на короткий проміжок часу навіть додає тяги 60 ньютон-метрів. До речі, на екрані дуже добре видно всі нюанси роботи гібридної системи, що заряджається, на якому етапі зараз вона працює, і вся тяга від гібридної техніки передається на передні колеса через новий варіатор.
Тут 83 кінських сил.
Aisin, нова трансмісія, в ній є Демпфер ось цих крутильних коливань, тобто воно дозволяє м'якше передавати момент, уникаючи певних смикань. Варіатор цікавий, хоча одразу знайти відмінності між попередником і цим доволі важко. До речі, розгін з механікою для Swift становить 12,5 секунд, а з варіатором він теоретично розганяється швидше за 11,9. Хоча ми пробували і поки що не виходить показати цю цифру. Справа в тому, що машина зовсім не обкатана, в неї там менше <laughs> 200 км на одометрі. І хоча трансмісія нова, конструктори все одно залишили той самий принцип перемикання передач, що й був на попереднику, коли ти тягнеш селектор донизу і впираєшся не в драйв, а ти одразу перестрибуєш в режим М, тобто в ручний режим перемикання передач і примусово обираєш собі першу. Тобто я і раніше казав, що чому би не поставити якийсь запобіжник, щоб в тебе драйв, а потім через запобіжник можна було увімкнути ручний режим. Але насправді це справа звички, до цього звикаєш дуже швидко. Просто коли руки звикли, що, наприклад, це драйв, а потім три сходинки вверх, це задній хід, потім знову драйв, коли ти маневруєш, то тут не виходить, треба дивитися і звикати. А от чим цей мотор може по праву пишатися, це економічністю. Тому що я кілька разів, коли їхав повільно, на необкатаній машині, підкреслюю, виходив на цифру 4 літри на 100 кілометрів. В середньому в мене виходить більше 6,5-7 літрів. І це недалеко від задекларованих виробником цифр. Він теж каже, що вилка витрати пального від 4 до 5,6 літрів на кожних 100 кілометрів. І тут багато рецептів успіху. Скромна маса, краща аеродинаміка, покращена до 40% теплоефективність мотора, заощадливий варіатор, ну, те, що треба. І бак тут насправді невеличкий, 37 літрів, але з такою економічністю його вистачає більше, ніж на 600 кілометрів. Але навіть Swift треба колись заправляти, та й в принципі я би й сам чогось з'їв. На Wok зараз з'явилася новинка, називається Донер Кебаб. Спробуємо, що таке. Можна швидко замовити через Wok Paybox.
Реально корисний перекус. Це не якийсь шкідливий фастфуд. Це донер-кебаб з натуральним м'ясом курки або яловичини в підсмаженій тортильї з огірками і томатами та пікантними соусами. Тепер головне не заюшитися, бо мені ще про Swift далі розповідати.
І ще один цікавий нюанс. Спереду тут стоять вентильовані дискові гальма, а от ззаду барабанні гальма. Хоча, насправді, враховуючи скромну масу в 980 кіло, я ще жодного разу не відчув, щоб не вистачало динаміки уповільнення. Ходовка – це окремий привід для гордості Suzuki. У нас спереду так само, як і у попередника Макферсон, ззаду балка, але вона вдосконалена, адже в шарнірах стійок стабілізаторів тепер є тефлонові вставки, вони зменшують тертя і покращують ось цю чутливість і точність. Хід задньої підвіски було збільшено для того, аби краще чіплятися за нерівності дороги. І взагалі підвіска така зібрана, така спортивна, при тому комфортна. Ось ця зібраність і спортивність свідчить про те, що вона би легко могла перетравити і потужніший мотор. Ну, наприклад, той самий Booster Jet, який був в попередньому Suzuki Swift Sport, дійсно дуже кайфова, хоча, звичайно, трошки крениться, я впевнений, що її би доопрацювали, але дивує те, як вона відпрацьовує ямки. Особливо ось ці маленькі такі з гострими краями. Тихо, м'яко і комфортно. Я навіть був здивований, як це відбувається на такій маленькій машинці. Просто супер.
Але картинка з енергоємністю підвіски і комфортом кардинально змінюється при повному завантаженні, коли в салоні четверо пасажирів. Тоді на тих самих ямках ходова вже може пробиватися.
Ну і керується Swift, ну, дуже цікаво. Ось кермо налите інформацією. Ти відчуваєш все, що відбувається з передніми колесами. Він цікаво заходить в поворот, і більше того, ти коли перед віражем скидаєш газ, він аж сіпається всередину повороту, і це так додає емоцій. В цьому сенсі Swift зберіг ось цей fun to drive, ось ці емоції, які були притаманні попередникам. Посаджений Swift також доволі низько, кліренс усього 117 мм. Це треба буде враховувати тим, хто їздить нерівними дорогами, але з точки зору їзди і слухняності це плюс. З іншого боку, на трасі ти ловиш себе на думці, що все-таки цю машину більше створювали для міста, тому що на швидкості після 100 км на годину в салон вже активно починають лізти шуми. Різні шуми від коліс, від асфальту, аеродинамічні шуми. І тут не допомагає навіть аудіосистема, тому що звучання в неї бюджетне. Але все одно, з моєї точки зору, незважаючи на розмір, це доволі солідний і дорослий автомобіль, тому що вже за ці гроші в автомобілі є майже всі системи безпеки, які притаманні великим сучасним машинам. Ну, дивіться самі. Тут є система автоматичного гальмування, система розпізнавання знаків, адаптивний круїз-контроль з функцією автоматичної зупинки і рушання, є автоматичне дальнє світло. Ну, все, що хочеться сьогодні бачити в сучасному авто. Є також система утримування в межах смуги, вона так доволі активно відштовхується від розмітки.
Я ж тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Знаєте, незважаючи на скромні розміри Suzuki Swift, я вважаю його доволі зрілим і дорослим автомобілем. Через дизайн, через якість і через список оснащення. При цьому він дуже легкий в керуванні і в нього приємний цінник. 720 тисяч гривень – це реально непоганий прайс. Причому, що цінник на дорогу комплектацію на Swift закінчується там, де тільки розпочинається прайс на головного конкурента на Toyota Yaris. З іншого боку, є дешевші європейські конкуренти. Ця сама Шкода Фабія за 715 тисяч гривень чи Citroen C3 за 650 тисяч. Але з моєї точки зору, на боці Swift зараз солідний козир у вигляді абсолютної новизни.
І наостанок прошу привітати з днем народження військовослужбовця і волонтера Андрія Ткачука і підтримати його збір на частину, в якій служить. Мета – зібрати 500 тисяч гривень на авто для підрозділу. І за донат від 50 гривень ви отримаєте шанс виграти трофейну табличку Пошти Росії з Курщини. Більше інформації в описі під цим відео.